Марена дніпровська. Ви могли її бачити на двогривневій монеті ен бе у із серії «Флора і фауна України». Це прісноводна риба, ендемік басейну Дніпра і Південного Бугу. Марена дніпровська тварина досить вибаглива. Живе тільки в дуже чистій, прозорій, проточній воді, багатій на кисень. Любить кам'янисті ділянки річок із порогами і перекатами. Вона дуже комунікабельна, завжди живе в зграях. Як ви можете впізнати марену? Якщо подивитися на неї у профіль, то риба здається трохи горбатою через характерний вигин тіла на рівні спинного плавця. Також марена має дві пари вусиків у кутиках рота, які допомагають їй знаходити їжу на дні річок. Це досить велика риба, яка може вирости майже до метра завдовжки і важити близько п'ятнадцяти кілограмів. Її луска забарвлена у жовто-золотистий колір, а плавці червонясті. Раніше марена дніпровська була звичайним поширеним видом по всьому своєму ареалу, але зараз її популяція помітно зменшилась через забруднення і зміну режиму водойм, а також надмірний вилов. Цей вид занесений до Червоної книги України, а його вилов заборонений майже по всіх місцях проживання.